Воскресіння Христове — найбільше і найсвітліше свято усього християнського світу. Празник Пасхи багатий не тільки величними богослужіннями, радісними співами і глибоко символічними обрядами, але й розмаїтими народними звичаями. Вони походять ще з передхристиянських часів, коли наш народ у тому самому часі відзначав свято привітання весни і весняного сонця. На Великдень, після служби Божої, скуштувавши свяченого яйця та паски, люди виходили в гаї, сади, левади, на церковні подвір'я і влаштовували масові забави. Лунають дзвінкі, повні сили і розмаху пісні та завмирають десь аж ген під небесами. А кожен звук пісні лягає просто на серце. Земля оживає, дівчата водять гаївки, а душа світиться радістю. Все співає, радіє і веселиться.
Христос воскрес! Нехай душа співає. Христос воскрес, хай славить Бога все. Христос воскрес, нехай благословляє вас всіх Господь, який життя дає.
Лунають дзвони, вся земля радіє, любов в обіймах зігріває світ, і вірою, й надією рясніє усій любові наш прадавній рід.
Як прадідів великий, прославим Бога з ангелами днесь, Бог дав нам крила, тож наповнив вирій придивним світлом того, хто воскрес.
Христос воскрес, і ми вас обіймаємо в Його неперевершеній любові, і від душі ми вам бажаємо. Щасливі будьте, Господи, здорові!